Здоровенькі були, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Є для вас е, хороші новини. Значить, ще один станочок в нас готовий. Це, звичайно, добра новина. Поїдемо він у нас на Тернопіль. Тернопіль. Це у нас е, Володимир. Володимире, вам привіт. Ми вже з клієнтом порозмовляли на тему, як що доставляти. Це буде нова пошта. І хороша новина. Купили ми генератор. Генератор для того, щоб не було в нас збоїв, перебоїв в роботі. Штука дорога. От. сім з половиною кіловат на коробці написано, але реальних там до семи. Е, як воно там на генераторі стоїть оця АВР-ка, вона сім кіловат. І шість п'ятсот, це сто процентів. Показую, як воно шурує. От. Зараз все побачите. Ну дивіться, люди, Ростік зварює, а я запускаю ще й компресор. Так, друзі, генератор Град сім і п'ять кіловата. Перевіряємо обмотку. Я царапнув, царапнув. І вона реально, реально, ось вона. Ось вона, і вона реально мідна. Все супер, ніякого алюмінія. Випробування пройшов, все успішно, дві години, зварювальний напівавтомат, все працює чудово. Так, дивимося на оцю підкову, так скажімо, АВР-ку. Нічого я тут не бачу такого. От. Ага, ось написано. Дивіться, ось написано. Написано. Значить, сім кіловат. Тобто шість і п'ять кіловата буду тримати без проблем. Якось так. Генератор Град. Е, дивіться, ну, що написано на коробці. Номінальна вихідна потужність сім, максимальна сім і п'ять. Ну, скільки ми давати не, звичайно, не будемо. От, але, але. Все працює. Все працює, поки що все чудово. Система запуску електростартер. Заводиться вообще суперово, все супер. От, фірма Sigma, от, виробник завод, той же самий, я так розумію.
Так, ну і як ви побачили, світло трошки е, мерца. От, е, коли немає навантаження на генератор, коли є, все вирівнюється, все супер. Е, зараз ми з вами перевіряємо станка. До речі, до речі, їде іще такий самий, точно такий самий, бо цей генератор, він вже поїхав до Сергія. От, Сергій його вже собі забрав. Все, він вже там. Він працює без збоїв, перебоїв. От. Тепер їде ще один, і я вже буду працювати без збоїв, перебоїв. Е, тому як, ну, зовсім не, немає бажання працювати в нічну зміну. Ну, тобто тільки вночі. Бо люди тут дзвонять ще вдень, і мені немає можливості <laughs> виспатися вдень, щоб всю ніч працювати. Ото якось так. От такі хороші новини. Про що це нам каже? Два генератори. Це нам кажуть про те, що ми можемо виходити на вісім станків за місяць. вісім. Ми будемо пробувати виходити на цю цифру. Якось так. Зараз, значить що, пісочок в нас на поготові, станок в нас стоїть. Показую докладніше все про станок і робимо швиденько перевірку. Друзі, отакий в нас красунчик. Дивіться, чотири блока стінових дев'ятнадцятисантиметрових і два блока на дев'ять сантиметрів. дев'ятисантиметрових. Якщо вам не будуть потрібні оці дев'ятисантиметрові, то дивіться, пара цих блоків, пара цих блоків вісімнадцять сантиметрів, зазор між ними і вкладаємо замість одного отакого блоку. Тобто дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, зазор між ними і в стіну вклали. Якщо потрібно, відбираємо їх і кладемо перестінки. Ото якось так. Так, в розетку вмикнув, станок абсолютно новенький, клієнту вже відео відправив. От, відправлятимемо новою поштою, буде дорого, але швидко. Клієнт побажав так. Якось так. Все буде Україна. Поїхали, друзі. Так, звук, мотор, все записується, начебто все добре. Швабра на поготові. Не знаю, наскільки е, пісок вологості. Ну, коротше, морозу не було. Все супер. Погода так і шепче. Бери, працюй.
Так, переваги станка. Ми підкотили тачку, висипали, і нам не треба її туди-сюди підкочувати декілька разів, щоб там по два блочки робити. Тобто, зрозуміло, так, чому така цифра на блоках. Тобто об'єм підібраний під заміс. Заміс — це, як правило, пів мішка цемента або відро, от, десятилітрове. Пів мішка маю на увазі дванадцять з половиною кілограм. От. І виходить у нас стандартна, стандартний заміс. Або це якраз корито для тачки. Тобто ми все одно не можемо тягати більше, чим наша тачка може в себе набрати. Якщо ми зробимо більшу тачку, просто людина її не попхне. Тобто перевага номер один – це висипали все. У нас повинно все влізти. Що не влізе, перевага номер два – це борток для залишків. Окей. Борток для залишків, я сказав, це була друга перевага. Перевага номер три. Нам не треба стояти раком. Тобто, як на отих всіх моделях там по два, вони дуже низькі, там під ручку взагалі не влазиш. Тобто, постійте день раком і ви зрозумієте, чому краще робити це стоя. Нажимаю нижній вібратор. Давайте показати ближче, так, першу вібрацію. От максимально, максимально покажу низько. Дивіться, перша вібрація. У мене, до речі, скоро телефону будуть вафлі, бо там стабілізатор так трясеться об цей бетонний пол. От. Ну, от трошечки підрівняли. От. І вібрація номер два. Так само, буквально на одну-дві секунди. Дивіться, є в нас е, піддончик для залишків, з якого, який не так вібрує. І ми з нього можемо трішечки взяти.
Дивіться, забираю всі залишки, із-за телефону не можу туди дотягнутися. От. Ну, отак. Нажимаю ще раз нижній вібратор і дивлюсь, наскільки просяде. Ну, дивіться, фактично, фактично вже суміш наша не сідає. Фактично, я міг би, міг би вже цього не робити. Але для того, щоб ви зрозуміли, коли вже хороше, отак, я навіть не буду дуже втрамбовувати його. Опускаю прижимку. Опустив. Ну і тут, як завжди, дивіться, обмеження. Е, насамперед, оці обмеження, це в нас візуально нам показує. Тобто, якщо воно вже дійшло до гайок, уперлося, уперлося там, і ми трясемо його далі, то воно від нашої прижимки відстане і почне самостійно вже просідати, ну, якщо ми там не дотрамбували. Тобто ми це побачили, що дійшло до обмежень, і все, піднімаємо. Ну, давайте ще. Окей. Окей. Покажу ще раз, як, як вам все видно. Угу, все супер. Давайте я зафіксую. От так. От так, може трохи світліше. Ну, отак. О. Дивіться, нажимаю верхній вібратор, а потім ви почуєте, як допомагаю я йому нижнім. Ну, все. Дивіться, як просіло. Все. Дивіться, тобто тепер мікро, мікровібрація, можливо, верхнім, можливо, і нижнім. І все, я просто піднімаю. Спокійно піднімаю, тобто не тяну, а іменно ручку вниз. Верхній вібратор і піднімаю.
Зафіксували. Встало на фіксатори. Тільки після того просто тягнемо. Все, друзі, готово. Два напівблоки і чотири блока стінових. Все супер. Отже, друзі, перевага іще є одна. Це в нас верхній вібратор, який, який нам додавлює, додавлює і формує верхню частину блока. Тому як нижня частина в нас в самому низу, якщо я отак візьму рисочку поставлю, от, нижня частина в нас відвібрована близько шести секунд, ну я так в секундах, тобто шість секунд. Середня частина блока по висоті середня відвібрована близько на чотири секунди, а верхня частина відвібрована на дві секунди. Для того в нас і є верхній вібратор, щоб дотрясти, досадити верхню частину блока. А ще є така штука, пам'ятаєте, як у дитинстві ми по піску рукою льопали по мокрому, і вода піднімається догори. Так тут така сама історія. Коли верхній вібратор працює, в нас волога піднімається трішечки уверх. От така історія, друзі. Оце головна перевага на цих станках, що ми не стоїмо раком, в нас піддончик для залишків, який не вібрує, який ми не піднімаємо разом із матрицею, тобто він окремо в нас. Так ми маємо прорізь, але то ерунда. І основна іще перевага – це верхній вібратор. Вони в парі з нижнім дають різну амплітуду. Вібрація просто сумасшедша. Я, якби ви тут постояли, то у мене трясеться бетонна підлога. Ото якось так, друзі. І простота та надійність всієї конструкції. Тобто тут немає нічого такого складного. Немає в цьому станку нічого такого складного. От, що, наприклад, ми не змогли б там чи відремонтувати, якщо десь щось пошкодили. От, тобто все банально просто. Так дивишся, все просто. Звичайно, це е, взагалом це складний механізм, як так подивитися, от, начебто й нічого складного. От.
Все. Тобто нижній вібратор, верхній вібратор. Моторчики по один і один кіловат. В піки там начебто може бути більше. От, ну, в середньому десь так. Чудові блочки вийшли. Давайте я зараз ще швиденько покажу по, ну, по висоті. Хоч у мене тут і підлога крива, але все одно. Давайте поміряю зараз. Так, друзі, ось наша рулеточка. От. Значить, дивимось. Тут у нас, бачите, за рахунок того, що підлога ось крива, ось тут такий прям, прям вищерблений бетон. От, і ось тут стоїть матриця, от, і там десь стоїть. А тут края звисають, от такі виходять заусенці. От. Так, що в нас там? Ну, майже дев'ятнадцять і десь два. Десь так. От, ну, всадив я рулетку вон туди, тому там якраз дев'ятнадцять десь і вийде. От, дивіться. Тут виходить, ну, трохи не дев'ятнадцять. Тому нашу прижимку можна трішечки на гайках буде під, підняти. <clears throat> Так, цей крайочок. От. Дунем трохи. Ну, дивіться, тут так само дев'ятнадцять, ага, вам не видно, ось. Тут дев'ятнадцять і, ну, і два, і один за рахунок підлоги. Майже, майже я вгадав. От. Ну, і тут, і тут, ну, і тут теж дев'ятнадцять рівно. Тобто, ой, ну, як ви вважаєте? Я вважаю, що все супер. Все супер. Така похибка — це взагалі не похибка. Газоблок в нас кривіший. Так що якось так. Друзі, хто додивився до кінця, до вас таке запитання. Одна людина із, ну, скажімо так, із Африки замовляла станок. От, це було іще до війни. Один станок там зробили ми, він стоїть на дворі. Другий станок він заплатив за половину, кажу, оплатіть все, тому що на оплату просто дуже, дуже е, слабка людина, бо це через п'яте коліно, через перекладача, тобто, може, це людина тільки перекладач.
От, платіть за інше, я зроблю. Ну, почалася війна, вони всі потікали нахер, от, з України. Все, нічого їм не потрібно, їм на все чхати. Тут він дзвонить і запитує, е, ви працюєте? Ну так, звичайно, ми тут працюємо, намагаємося працювати. От, ну мені треба станок, я там тобі передзвоню. Ну, його вкинути в початок черги чи вкинути аж в самий кінець, ну і ціну. Звичайно, ціну за оту половину підняти так, щоб їм срать не хотілося. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка. В початок черги чи в кінець? От. Тому що потікали, не схотів тоді він платити. От. Так би я, я йому писав, заплатіть, я вам через три дні його завершую. Бо дивіться, матриця його стоїть, і там прижимки його стоять, готове вже. Тобто все, тільки раму склади, пофарбуй, там, проводочка і готово. Якось так. Добре, друзі, е, значить, намагаємося працювати швидко. Вже комплект на наступний станок, тобто все нарізано за розмірами, тобто всі пластини, все, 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 все. Ну, його ще там шліфувати, коригувати, там, підганяти, там, заусенці, все це знімати, ну, понятно. Але, але працюємо швиденько, швиденько. От, е, не тяніть, люди, клієнт Володимир, не тяніть з оплатою. Він попросив новою поштою. Новою поштою, до речі, немає в мене наложеного, накладеного платежу. Ну, наложки, да, як у нас всі кажуть. Е, на Delivery така ж функція є. От, на новій пошті я не відправляю наложкою. Я відправляю по повній оплаті. Це нова, нова пошта. А якщо Delivery, в них є заборона на видачу, то без проблем. Тому як всі платежі я приймаю тільки на розрахунковий рахунок. Не через нову пошту, бо я там місяцями буду ті гроші в них забирати потім, ви розумієте, так? Місто в нас невелике, ті гроші мені на дзвінки вони не відповідають, тобто треба тільки їхати, ну це, коротше, геморой. Я колись двічі сталкувався, нахер, от, не хочу їх навіть бачити. Ото так. Всім успіху, всім здоров'я, працюємо, сплачуємо податки. Сплачуємо податки. От. Ми сплачуємо податки. Тому, будь ласка, намагайтесь платити, допомагайте армії. От. І все буде Україна. Обов'язково. Всім пока.